Відтік депозитів з українських банків сповільнився. Фахівці прогнозують, вже у квітні люди почнуть поступово повертати свої вклади. Пов'язують це зі стабілізацією ситуації у банківській системі. Проте значного відтоку впродовж лютого-березня зазнали не всі. Деякі фінустанови змогли не тільки зберегти депозитний портфель, а й збільшили ліквідність.
За март месяц по нашим результатам общий уровень ликвидности в гривне банка увеличился на триста шестьдесят четыре миллиона гривен, а новых депозитов гривневых, хочу заметить, физических лиц было открыто на сумму триста семьдесят три миллиона гривен.
Українці зараз довіряють свої кошти тільки перевіреним і великим банкам, пояснюють фахівці. Як правило, такі фінустанови мають і потужну підтримку з боку материнських структур за кордоном.
Наш опыт показывает, что украинцы на сегодняшний день доверяют больше европейским банкам. O T P Bank ни на один день не задерживал платежи и полностью выполнял свои обязательства перед клиентами.
В O T P Банку, кажуть, зараз готують і спеціальні кредитні та депозитні програми для малого та середнього бізнесу, адже саме цей сектор може стати рушійною силою української економіки.